Так, ще один експеримент з воском, з виплавкою воску. Хочу попробувати, десь у когось бачив на каналі ємність і туди прямо вмокати цілу рамку. Однією стороною, потім другою. Рамка тут влазить. Залив сюди 3 літри, 3 відра води. І хочу порахувати конкретно, скільки з рамки вийде воску. А то в одних 90, в других 300. Ну, 300 не чув, але я так образно. 150, 190 було. Попробую, скільки в мене. Так, закипіла вода. Можна. Будемо так. Ось так от. Чиста рамка, проварена воском.
Тече? Так, після двократного перетоплювання ті всі гургулі, що капало, перетопив. Вийшла отака штукенція. Тріснула, правда, там посередині. Ну, і вагою вийшла 2448. Значить, 2448 треба поділити на 18. Зараз ми візьмемо калькулятор. Ну, включайся.
О. 2448 поділити на 18 вже. Зараз, зараз, так, 440. 2448 поділити на 18. 136 грам з рамки. Шкода, що я не знаю, скільки раніше було. Коли, ну, у паровій воскотопці, при звичайній парі, там буде менше. Там мерва виходить така жирна, воскова, а тут суха після пресу. Ну все.